Сьогоднішнє відео про роботу архітектором в Німеччині. Я зараз на роботі і зараз вам трішки покажу, де я працюю, що я роблю і що таке архітектура в Німеччині і як знайти роботу в Німеччині. Архітектори вчаться десь 4 роки тут. Вони виходять, інколи бакалавр, здається, навіть раніше. Я не буду за це точно казати, я не так глибоко маю якісь там пізнання чи знання в цьому. Але коли студент учиться, у нього є перерви на практику, тобто він проходить дійсно практику в архітектурній фірмі. Це те, я вважаю, що нам дуже не вистачало, оскільки ці студенти, вони перед тим, як вийти на роботу, вже вони знають точно, в який світ вони виходять. Ми, коли вийшли після університету з нашим отакенним мішком теорій, який і в дупу не треба. Ну що, не так? Та ну так. Потім ти виходиш на роботу і думаєш, боже, це зовсім не те, чому нас учили. Як згадаю наш перший курс, коли ми рейсфедером учились малювати, коли ми пером вчились малювати. У мене таке враження зараз складається, що ми той перший рік прокакали, вибачте, просто. Можна було б, нас на будівництво водили, один раз нас зводили чи двічі, це все, на тому кінчилось. Тобто ми вийшли теоретиками, от для якогось там викладання в університеті це може достатньо, але коли ти виходиш на роботу, в тебе нуль, zero, якихось практичних занять, ти виходиш на роботу і ти бачиш перед собою зовсім не те, чому тебе 6 років учили, в тебе квадратні очі, і ти думаєш, боже, це було цікаво вчитися, але це не має майже нічого спільного з реальним життям. Тут архітектори-студенти, вони проходять практику, кожен шукає собі місце, практика оплачується навіть. У наші, як правило, вони отримують ці практиканти 400 євро в місяць. Це невелика сума, тому не треба казати, о, 400 євро. Ці студенти також проходять, у них є свої лабораторії, де вони також дослідженнями займаються, всяких матеріалів, це щось типу нашого, боже, як воно називалося? На першому курсі в нас було, Аліна, ти помниш? Я забула. Де ми матеріали вчили, я не пам'ятаю. Тут теж таке є. То навчатися в Німеччині, в університеті це круто, це цікаво. Там дуже багато практики, тобі розказують, пристосовують тебе до реального життя. Це дійсно допомагає їм потім. Я пам'ятаю, деякі наші практиканти ображалися, ой, ми робимо роботу таку саму, як і ви, а отримуємо набагато менше. Ну, та що ж ти зробиш, дітки, таке воно то життя. Колись, як я тільки приїхала, пішла на біржу труда, думала, зараз я спробую через них знайти роботу. Ну, все-таки біржа труда. Це я потім вже узнала, що туди всі ходять для того, щоб отримувати соціальну допомогу. Я пішла, наївна чукотська дівчинка, пішла я роботу туди шукати. Ну, так ось подивилася тітка моє резюме, познаходила там між словами двойний пробіл. Це для неї було дуже важливо. Сиділа ручкою тикала.
А потім мені сказала своє резюме. У нас своїх архітекторів як гною. Так що можете і не мріяти. От хіба що, може, там на кухні десь там, ну, щось там почистить, помить, це таке діло. Або кур'єром. У вас є права водія? Є? О, отлично. Значить, тоді ви зможете кур'єром підробляти. От так. Я пам'ятаю, як я тільки приїхала в Німеччину і шукала інформацію стосовно можливих робочих місць. Ті, що тут уже давно приїхали, казали: ой, та тобі нічого не світить, тут знаєш, скільки людей без роботи. Це досить сильно демотивувало, мушу сказати, тому що демотивує це, коли тобі кажуть, що ти не маєш змоги працювати по професії. Це досить сильно мене в депресію вігнало, особливо перші півроку, коли я теж, розсилаючи резюме, постійно отримувала відмову, оскільки в мене досвіду роботи в Німеччині не було, а це досить важливий такий фактор. Тому я вирішила далі вчитися тут, оскільки з німецьким дипломом мені було б набагато легше тоді знайти роботу. Я здала вже тест DAF, це Deutsch als Fremdsprache, німецька як іноземна мова, оскільки це цю бумажку я повинна була прикласти тоді до своїх документів в університет. Я обрала для себе технічний університет Гамбурга і збиралася туди подавати документи. Тест здала, і коли я вже зібрала весь пакет документів, переклала також на той час свій диплом, в мене вийшло знайти роботу. Колись я тусувалась на одному російськомовному форумі, і там була група гамбурзька. Я іноді там пописувалась, бо сидиш тут, друзів в тебе немає, родичі далеко, спілкуватися хочеться, хочеться узнавати щось нове, шукати якісь можливості. І там якраз один хлопець, він закінчував свою роботу в одній фірмі, бо переїжджав в інше місто, і він запропонував, раптом є тут хтось із наших, дати цій людині можливість отримати робоче місце. Я пішла на співбесіду, і мене зразу ж взяли. Спочатку я й шукала собі практику, в принципі, бо це більш така можливість була, що я її швидше знайду, аніж постійне місце роботи. Він мені платив набагато менше грошей, а потім, коли закінчили цей термін, 3 місяці, ми підписали контракт уже на постійну роботу. Я пам'ятаю, як я тільки почала працювати, я навіть не знала всіх спеціальних термінів, таких як називається німецькою генплан, як називається розріз, як називається план, тобто такого самого елементарного. Це довелося шукати самі або в інтернеті, або в фахових журналах чи книжках. Через 4 десь роки роботи в нього я зрозуміла, що мені треба рухатися далі, що мені треба розвиватися і зрозуміти, як тут архітектура дійсно функціонує. Тому я вирішила шукати роботу. Я потім знайшла у нас в містечку, де ми живемо, маленьку фірму. Якраз дядько вже закривався, він на пенсію збирався йти. Я деякий час на нього підробляла, шабашила дівчатки і хлопчики.
Я робила для нього проекти вечорами, іноді ночами засиджувалася. Так я навчилася робити стадію проект, подавати ці проекти на затвердження. Ми також робили сантехнічну частину, теж стадію архітектурного, де водопостачання і каналізація. Він мені розказав всі основні моменти. Через півроку він мені запропонував до нього перейти, ще півроку попрацювати, бо він всього рік хотів закінчувати. Тому я деякий час сумнівалася, варто чи не варто, але врешті-решт я вирішила все-таки піти, бо мені треба було досвіду набиратися. Він мене дійсно навчив багатьом речам. Куди, в яку установу, що відсилати, ми разом їздили і на об'єкти, і від ці установи. Тобто він мене дійсно взяв отак за шкирку і в холодну воду, і товк мене. То це дійсно дало багато чого. Потім, коли він все ж таки пішов на пенсію, мені було неважко знайти собі наступне місце роботи. Та фірма, вона спеціалізувалась на робочій документації. З ліцензією архітектора я маю право бути тепер керівником проєкту, я маю право відкривати свою фірму. Ну так, я маю право називатися тепер архітектором, бо до цього я називалася дипломований інженер, а в дужках фах архітектура. Ще мені часто по роботі довелося стикатися це із установою державною, яка займається захистом пам'яток архітектури. От вони тут дійсно драконівські, вони тобі настільки палки в колеса ставлять, що це страшне. Але що є позитивно, якщо от наші замовники, вони купляли собі чи купляють собі будинки старі, пам'ятки архітектури, під захистом які знаходяться, то це державою дотується, тобто вони отримують, здається, навіть до 50% витрат, які вони здійснять для реставрації будівлі, вони можуть отримати від держави назад. Це така програма по захисту пам'яток архітектури, я вважаю, вона досить доцільна і вона дійсно дієва тут. Ще, я думаю, вам буде цікаво узнати, це те, що жінки, в принципі, в Німеччині отримують меншу зарплату, ніж чоловіки. І це пояснює цей феміністичний рух, до речі, який в Німеччині зараз є. Тому можуть декілька колег робити одну і ту саму роботу, а якщо він чоловік, то він отримує більшу зарплату. Коли ти влаштовуєшся десь на роботу, ти відсилаєш резюме, і всі роботодавці хочуть бачити, скільки ти грошей собі бажаєш. Тобто не вони тобі назначають ціну, як правило, ну, як правило, дійсно. А ти сам питаєш чи кажеш, що б ти хотів, а тоді вони вирішують. Одного разу на співбесіді я попросила запропонувати їх мені якусь зарплату, вони викрутилися як змії і все-таки врешті-решт вийшло на те, що а скільки ж ви грошей хочете? Ні, скажіть ви нам. То мушу сказати, що архітектори, які вже з стажем, вони мають, звісно, більшу зарплату, але більшість фірм шукають саме початків, які випускники, свіжачок такий, бо їм на них можна зекономити. Це дійсно такий факт, який, я пам'ятаю, в Україні цього не було. Як я шукала роботу після університету в Україні, то кругом було 3-5 років досвіду роботи. Господи, думала, ну де, блін, узять той досвід роботи? Ну звідки ти його візьмеш? Нема. А тут, бачите, шукають новачків.
Це моє робоче місце. Це мій робочий куточок. То моя робоча кухня. Ми працюємо тут втрьох. Ще з нами іноді по потребі співпрацює один архітектор. Коли ми не встигаємо, тоді він нам допомагає із затвердженням. Він бігає тоді по всяких установах, тому що в нас не завжди часу на це вистачає. Наш офіс знаходиться недалеко від Альстера, це озеро в центральній частині міста. Знаходиться в житловому районі, але тут також є і офіси такі дрібненькі, але в основному стоять такі житлові будинки. Ну, в основному вілли, тому що це стара частина міста, історична. Зараз я вийду на двір, покажу. Це наш коридор, тут стоїть такий крутий чувак із дерева. Це мій шеф колись із Африки привіз, у нього там брат живе. Такий дядько високий, під 2 метра. Тут пішла вулиця, тут їздять часто туристичні автобуси. Не часто, а цілий день двохповерхові. Хоч би в мене двері зараз не закрилися. Такий дворик перед будинком.